Бажаю миру і здоров'я усім моїм підписникам і гостям мого каналу. З вами Гануся і її канал Ганусині Викрутаси. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, відео буде про в'язання, а точніше про вив'язування ось такої універсальної маніжки. Свою маніжку я вив'язувала градієнтом. Ви ж можете використовувати для цього будь-яку ниточку, яка вам до душі. Ну і, звичайно, таку, яка вас не буде кусати за шию. Якщо ви дуже чутливі до кусючої нитки, то теплу шерстяну ниточку ви маєте вибирати індивідуально для себе, як на це реагує ваша шкіра. У мене ж використана напіввовна, вона дуже м'ягенька, не косюча, так що з такої ниточки можна в'язати навіть маленьким діткам. Маніжка зараз замінила багато аксесуарів, вона дуже зручна у використанні як для дітей, так і дорослих. Це не хомут, який піднімається і груди зверху, це не шарф, який треба постійно поправляти, він десь висмикується, він десь витягується. А маніжку можна вдягнути як дитинці, дитинка в садочку може собі сама через голову продіти такий аксесуар, так і для дорослих людей. Я вже спрактикувала, тому що мій чоловік зацінив, каже, що це ще та дуже зручна річ. Тож я хочу, щоб ви зв'язали зі мною таку річ. Така маніжка за моїм майстер-класом підійде для будь-якого розміру. За основу ви берете лише кількість петель до вашої пряжі. Кількість має бути така, щоб проходила голова людини, кому ви будете в'язати цю маніжку. А далі, відповідно до кількості петель горловини, розширення буде йти індивідуально для кожної моделі. Вона дуже гарно лягає, і всі нюанси у вив'язуванні цієї маніжки ви побачите в цьому майстер-класі. А зараз прошу перейти до столу, взяти з собою нитки, спиці, гачок, ножниці і будемо з вами в'язати.
Свою маніжку я буду в'язати градієнтом із ось такої ниточки. Я її колись купувала в магазині Кандіяр. Це слонімська напіввовна. Тут 30% вовни і 70% акрилу. Маніжка буде дитяча, тому я брала менш натуральну ниточку, щоб вона не кусалася. Вона змотана тут магазином ось отаких два складення, але так як я буду в'язати градієнтом, я собі порозділяла ось на такі колобочки і буду в'язати з трьох колобочків. Тобто тут буде йти 6 ниточок у мене, бачите? Ой, фокусу немає. 6 ниточок. Я собі вже підібрала шпиці. Шпиці у мене будуть 2,5, тому що маніжку треба в'язати не дуже розслаблено, вона має гріти, а не просто використовуватися як аксесуар. То я підібрала собі такі спиці для моєї пряжі. Як розрахувати правильно кількість петель, скільки ви маєте набрати, у мене є відео на каналі, де я детально показую формулу розрахунку таких петель. Я ж буду набирати на свою маніжку 100 петель на спиці 2,5. Я не набираю на менші спиці край, тому що це маніжка, вона буде в'язатися резиночкою 1 на 1, вона буде стягуватися. От в'язка така, що буде збиратися. І важливо, щоб цей край не був тугий, щоб нормально проходила голова. Так от, набирати петлі я буду звичайним способом. Зразу беру, зверніть увагу, я починаю в'язання з ось цієї такої персикової ниточки, а далі я буду поступово змінювати нитку на ось цю алюмінієвого кольору ниточку. Я підібрала максимально такі кольори, щоб вони гармоніювали, щоб не було там дуже якби різкого контрасту.
Тому якось так. Набираю петлі на спицю звичайним способом, на дві спиці набираю довгий хвіст. Хто не знає, як це робити, я показую. Заводжу спиці ось сюди, бачите, ниточка у мене така петелька зроблена, розтягнута на два пальці. І я буду заводити спиці сюди. Потім через цей край підбираю ось цю ниточку, провожу оцю петельку і тоді ще одну петельку набираю, у мене виходить відразу дві петлі. І так далі я буду набирати таким методом 101 петлю. Чому 101, скажу у кінці набірного краю. Рахуємо всі петлі, можете зразу собі позначити половину, тобто 50, чи скільки ви будете набирати, щоб вам потім порівну розділити петлі на обидві спиці. Все, ми набрали 101 петлю. Ставлю трошечки корсинку, бо фокус. Набрали 101 петлю, виймаємо одну спицю, розділяємо петлі навпіл, ну, як там у нас вийде. Потім собі порахуєте, скільки вам треба на кожну спицю, щоб було по половині, тому що можете в'язати взагалі спицями тріо, чи можете в'язати спицями отими з коротшою лісочкою, то вам не дуже треба буде придивлятися, воно просто буде у вас йти по кругу. Тепер ми дивимося, щоб в нас ніде не було перекрученої нитки, перекручених петель. Бачите? Воно має бути, от дивіться, ось цими галочками. З цього боку у нас вузлики, з цього боку у нас ось такі галочки. І воно має бути на зовнішню сторону однаково і на внутрішню сторону однаково. Тому ми добре подивимося, щоб ніде не було ніяких перекручень. І тепер за допомогою гачка, я роблю за допомогою гачка, є різні способи. Беремо, з'єднуємо в'язання в круг. Беру, піднімаю, Заправляю гачок ось у цю петлю, беру, підбираю петлю з цієї спиці, трошки незручно, бо у мене багато ниточок, треба уважно дивитися, щоб підхопити всі ниточки. У вас може бути тільки скручена одна нитка. Продіваю цю петельку сюди, цю знімаю з цієї спиці, а цю вдіваю на цю спицю. Вдягнули, а тоді отой кусочок цієї петлі, що остався на цій спиці, ми взагалі знімаємо. Ось так ось скидаємо. Бачите, все, нам гачка поки що не треба. Ми підтягуємо, цю спицю витягуємо. Це все в нас тут гарненько затягується і будемо в'язати далі резиночкою 1 на 1. Беремо, обов'язково слідкуємо, щоб у нас був отой довгий, та ниточка, яка йде від колобків. Передягаємо її туди, ця потім ще підтягнеться, щоб тут у нас, о, бачите, воно тут підтягується. І починаємо в'язати резинкою 1 на 1. Чому ми набираємо парну кількість петель, щоб у нас вийшла резиночка 1 на 1. І в'яжемо таку трубу, яка в нас буде йти на шию резинкою 1 на 1. Що ж, ми пров'язали два рядочки. І так, друзі, будемо вив'язувати висоту, скільки нам треба пров'язати горловини. Як ви хочете, буде у вас загортатися горловинка, чи буде просто стоючкою такою, це вже залежить від вашого бажання. І ось ми пров'язали ось цю трубу на шию. Кожен пров'язує той розмір, який йому потрібно. У мене ж пров'язано 15 см. Це буде, ну, дитяча маніжечка, тому я пров'язую стільки, щоб мені вона ось тут трохи загорталася. Бачите, як воно буде. І далі будемо йти на прибавочки.
Ой, і як ви вже побачили, у мене вже тут ось є сірий цей алюмінієвий моточок. Я вже ввела одну ниточку для градієнта, одну персикову я прибрала, тобто тут не одна, тут дві, в мене йде подвійна ниточка. Одну персикову я прибрала, а на її місце я ввела оту сіреньку. І будемо зараз робити з вами прибавочки. Як же ми робимо прибавки? У перше прибавляння у нас буде в кожній лицевій петлі. Так як у нас резинка 1 на 1, ми будемо робити прибавочки у кожній лицевій петлі. Як я це роблю? Ви можете прибавку робити будь-яким способом. Я ж роблю, бачите, у мене петелька розвернута до мене. Ось так, да? Я спочатку продіваю спицю сюди, пров'язую лицеву петлю, а потім так само роблю за задню стінку цієї петлі. І в нас з однієї лицевої утворилося дві. Далі виворітню ми в'яжемо так, як в'язали, і знову лицеву в'яжемо, робимо дві з однієї. Виворітня так само, лицеву дві з однієї. У мене ниточка, що тут багатошарова, і треба дуже уважно дивитися, щоб захопити всі нитки. Виворітню пров'язуємо, ще показую ближче, дівчатка. Пров'язуємо, дивіться, ось сюди вводимо спицю. Хто знає, як робити прибавки, то йому це не цікаво. Я показую, як я роблю прибавляння для тих, хто в'яже так вперше. Все, зняли, пров'язали виворітню. Один, пров'язали і виворітня. І так ми робимо всі прибавляння у цьому ряду, дівчатка. В результаті цього у нас піде розширення і збільшаться петельки.
Ми зробили прибавки повністю по всьому ряду. І далі, мої в'язалочки, ми в'яжемо усе за малюнком. В'яжемо ці прибавлені петлі, пров'язуємо лицевими. Ось у нас іде прибавлена петля одна і друга. Ми їх пров'язуємо лицевими, виворітню, виворітньою. Тут у нас вже, рахуйте, у два рази більше петель. Перше прибавляння у нас саме більше, тому що від шиї у нас іде дуже велике розширення далі по плечах. І так ми, друзі, будемо в'язати 9 рядочків. З цим рядочком, де ми прибавляли, буде 10. Тобто вже в'яжемо далі резинкою 2 лицевих, одна виворітня, 2 лицевих, одна виворітня. Бачите, у мене вже градієнт проглядається. Заздалегідь перепрошую за якість освітлення. Дуже чекала, коли в мене стане видно від вулиці, але сьогодні така похмура погода і прийшлося трошечки включити штучне освітлення. Пров'язала я 10 рядочків після першого прибавляння. Друзі, ось такий візеруночок у мене виходить. 2 лицевих, одна виворітна. З цього боку ось таке виходить у нас. І будемо зараз робити наступну прибавку. Але я тут уже додала собі другу ниточку сіренького до свого градієнту, і у мене залишилася ще тільки одна нитка, яка йде від мого персикового кольору. І тепер ми будемо в'язати з вами далі.
Прибавки будемо робити за тією схемою, що і раніше, тільки тут у нас уже, бачите, дві лицевих, одна виворітня. Ми будемо прибавляти біля кожного стовпчика з лицевими, тобто будемо пров'язувати першу лицеву таким самим чином, як ми пров'язували у попередньому рядочку. Наступну ми пров'язуємо просто лицевою, далі виворітня і далі знов так само першу петлю пров'язуємо, роблячи з неї дві. Ось так. Виворітня. Тобто у нас у другому ряду прибавок буде йти уже трошки менше прибавок. Уже не такий буде різкий темп. І так будемо в'язати до кінця цього рядочка. Я думаю, ви зрозуміли, як я це в'яжу. Виворітня. З однієї першої лицевої в'яжемо дві, і далі лицева і виворітня. І так в'яжемо до кінця цього ряду. У вас цей рядочок має бути позначено. У мене тут просто залишилася нитка початкова, де я робила від набірного краю, а ви можете собі тут залишити маркер чи ще що-небудь. Ось будемо в'язати, далі зустрінемося. На що ще хочу звернути вашу увагу, друзі. Коли ми пров'язуємо уже в другому рядочку після додавання лицеві петельки, ми також їх обов'язково в'яжемо за верхні дольки. Першу пров'язуємо за верхню дольку, щоб вони були розвернені отак до нас. Другу пров'язуємо за верхню дольку і третю пров'язуємо за верхню дольку. Так у всіх випадках, там, де ми прибавляємо, щоб петелька у вас не получилася перекрученою, щоб вона була ось так розвернута. Ось бачите, як. Ще раз покажу.
Ось так, за верхню дольку обов'язково ми розвертаємо, щоб були всі петельки ваші акуратні і дивилися на вас. Бачите, як виходить? Получається, ота петля, яку ми прибавляли, вийшла всередині. І далі будемо в'язати знову 10 рядочків за малюнком, так як ми зробили додавання. Ось так виглядає уже на даний час наша маніжка. Горловинка у мене загорняна, як ви бачите. Ось так виглядають прибавочки і так виглядає на мій градієнт. Звичайно, ви можете в'язати з одною ниточкою, не використовуючи градієнт. Ну, мені захотілося зробити так, тому що я боялася, що мені ось цієї нитки не вистачить, бо в мене її було тільки 50 грамів, один моточок. Я тут уже трошки позначила собі початок ряду, щоб мені не збитися. Я пров'язала тут 10 рядів, доєднала уже третю сіру ниточку, у мене вже далі буде йти тільки сірий колір. І буду робити прибавки. Але уже у цьому ряду, друзі, ось так ще покажу вам, як вона виглядає ось так. Бачите, яка маніжечка в нас виходить. У принципі, для маленької дитинки, такої десь рік-півтора, то, можливо, цього розміру цих прибавочок і вистачить. Якщо ж ви хочете зв'язати розмір більший, то ми будемо робити ще один ряд прибавок. І так, у нас далі вже йде 11 рядочок. І ми робимо наступну прибавку, друзі. Але цю прибавку я не буду робити на початку оцих лицевих стовпчиків, а я буду робити у наступній петлі. Таку саму функцію я виконую.
Прибавочки у мене будуть йти тільки у оцих лицевих петлях. По одній прибавці на цих три лицевих. Я першу пров'язуватиму, а з другої буду робити дві і третю знову вив'язую лицевою. Виворітню виворітньою, першу пров'язую, з другої буду робити дві і третю вив'язую лицевою. І так, друзі, ми в'яжемо до кінця ряду. І та сама функція буде виконуватися. Ми будемо вив'язувати 10 рядочків і зустрінемося з вами вже, коли будемо закривати петлі. Ми пров'язали останній рядочок нашої маніжки, і зараз ми будемо з вами закривати. Тут саме головне у нас правильно закрити петлі. Чому? Треба підібрати оптимальний варіант закриття, щоб маніжка не пішла хвильками і не стягувалася ось так. Як роблю це я? Я закриваю звичайним способом, як ми колись закривали. Ось починається в нас перша петелька закриття. Я її пров'язую, залишаю на цій спиці, пров'язую наступну і цю петлю продіваю через цю. Тут головне відрегулювати розмір петельки, щоб оця петелька, відстань між петельками, які ми продіваємо, була не затягнута, щоб петельки були більш-менш відповідні розміру петлі у стовпчику вив'язування. Бачите як? Пров'язали, не тягніть і не розслабляйте. Продягнули. Тепер виворітну ж петлю я пров'язую виворітньою і так само продіваю. Лицеву пров'язую лицевою. І так до кінця ряду. Головне слідкувати за натяжінням, щоб оці петельки у нас відповідали розміру петельки в стовпчику, щоб не було розслаблено і не було затягнуто. Тому що якщо буде затягнуто, то воно так і буде затягнуто по плечах. Маніжка буде такою шалабудою збиратися. А якщо буде дуже слабо, то край буде ось такий хвилястий, теж не буде гарно. Зустрінемося в кінці. Все, ми закрили свою маніжку. Ось так вийшло. Бачите, я її назву сонечко, тому що вона у мене мені геть нагадує промінчики сонечка. Ще вона попереться, петельки вирівняються і буде гарною і теплою. Бачите, яка получилася в нас маніжечка. Так що бажаю вам легких петельок. І кому відео було корисним, прошу підтримати мене переглядом хоча б однієї реклами на моєму каналі. Бажаю вам успіху у в'язанні!